Йшли, йшли і випадково дійшли до моря. Ми шукали ось цей, ось цей замок Ларнакський, ну тобто те, що від нього залишилось. І випадково вийшли на пляж, а там Біг Бен пливе.
Там Біг Бен пливе. І Біг Бен пливе. Пливе Біг Бен.
Я так думаю, що це якась, не знаю, нафтова вишка чи що.
Ні, ні, це Біг Бен. Це з Британії.
Ми пробралися всередину е, замка Ларнаки. Нам це коштувало дві з половиною, два з половиною євро з дорослого, діти безкоштовно. І тепер ми вам спробуємо розказати, що тут. Дуже схоже з іншими фортифікаційними спорудами середньовічного часу. Маленький дворик всередині і будівлі з товстими стінами.
Богдан.
В цій частині зберігаються середньовічні поховальні камені, тут зібрані, і,
Катя, Катя, дивись фотографії на середньовічних каменях, які робили.
і містять інформацію про тих, хто тут був похований.
Це отак. Я ось сюди дивись.
Хлопці пішли купляти шляпу Богдану. Ми з Катією, з Катією йдемо до ще одної пам'ятки. Тут це церква Святого Лазаря. Подивимось, що там є цікавенького. Ось вона попереду, прикрашена гарненькими
Прапори Кіпру, Греції і жовті.
прапорцями. Але дуже святково. Сьогодні неділя, можливо, там іде якась служба. Зараз розберемося. Ось ми знову на цій площі, повз якоїсь ми вже раз приїжджали автобусом. Ми тут тепер гуляємо
Ми йдемо тепер на пірс подивитися на море і на кораблики і на яхточки.
на, ну, мабуть, яхточки. У Лімасолі ми, більше ми бачили рибацьких човнів, тут якісь яхти. Ось Катруся у воді, і прямо над нею ось летить на посадку літак. А ось там вже паркан аеропорту. Рибна таверна місцева. Щоб ви зрозуміли, це ще не все.
Це картопляник рибний.
Сьогодні ми приїхали в Нікосію, столицю Кіпра, на екскурсію, подивитися, що тут є цікавого, як живе місто, головне місто Кіпра, і яке розділене, єдине місто в Європі, яке розділене кордоном. Одна частина міста належить офіційному Кіпру, інша окупована територія Туреччиною. Зараз ми прямуємо у старе місто. А оце ось е, парламент. Ми зупинилися на парковочці коло парламенту. Перед нами це археологічний музей. Бодя хотів туди потрапити.
По дизайну схожий на Toyota, але...
Побачимо, чи сьогодні він працює.
Продовжуємо прогулянку Нікосією. І зараз ми гуляємо по пішохідній вулиці, на якій більше всього магазинів, вулиця Ледра, яка, одна частина якої проходить по окупованій території. Але зараз ми е, йдемо по неокупованій частині Нікосії і дивимося на людей, які відпочивають, п'ють каву, дивляться по сторонам, гуляють, ходять по магазинах. Ось тут, трохи вперед, там можна вже побачити турецькі прапори. Я можу розказувати. Ми підійшли до церкви, і так само, як у Ларнаці, коло церкви дуже гарно прикрашено прапорцями.
Добре розказ.
Перед церквою теж велика площа. Церква не, не, трошки не так виглядає, але всі церкви на Кіпрі, як ми помітили, у візантійському стилі. Дуже гарно. Продовжуємо мандрівку вузенькими вулицями Нікосії.
Це будинок, найголовніший будинок архієпископів Грецької православної церкви на Кіпрі.
А з іншої сторони шумна бібліотека.
От, подивись це. Це для зберігання хлібу.
Різні традиційні вишивки і узори, і знову картина, зроблена з коконів шовкопряду.
Yeah, it's heavy, but this is a sportsman with a four-cylinder engine back then, with a Cabrio. Cabrio.
Ти працюють.
Для, для тих, хто хоче отримати враження там від захоплених людей, варто відвідати, тому що колекція досить велика, хоча в музеї представлено близько ста п'ятдесяти мотоциклів. Загалом вони налічують, ну, мають в своїй колекції близько чотирьохсот, постійно відновлюють нові моделі. Найстаріші там початку, початку двадцятого століття у них мотоциклів
Наймолодший тут, ой, найстаріший тут тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року.
чотирнадцятого року, тобто вже мотоцикли, яким більше ста років, майже сто десять років. От, е, дуже захоплені люди, які, ну, утримують музей і можуть розказати багато про конструкцію мотоциклів, про історію мотоциклів, про те, як вони розвивалися, змінювалися, які переваги отримували, там, які недоліки.
Про кожен просто.
Тому, ну, дуже цікаво, е, атмосферно і, ну, і взагалі варто.
За парканом в кінці цієї вулиці починається окупована частина міста.
Навіть не підходячи, видно, що там справи йдуть набагато гірше. Окупація – це зло.
Ми приїхали на мис Греко. Це найсхідніша точка на неокупованій частині Кіпру. І ми хочемо тут зустріти світанок.
Я вже бачу новий
Мама, які твої враження від музею підводних скульптур?
Дуже прикольно, дуже прикольно.
Мені дуже-дуже сподобалось.
І варто приїхати туди ще раз з аквалангом. Ну, то, щоб там можна було пірнути. Там, там такі зроблені сітки, як пташині клітки.
Мені теж дуже-дуже сильно сподобалось.
І в них запливають риби і їдять корм, який їм там наклали.
Окрім цього, там ще зробили підводне освітлення. Чи щось типу вже згорівших лампочок повісили. Там люди і ніби в парку гуляють.
З кульками повітряними.
Ага. Там є водночас і маленькі фігури, і водночас здоровезні скульптури.
Риби сидять в кронах дерев, наче пташки. Так прикольно виглядає.
Прикольно.
А ще там люди, в яких водорості ростуть замість голови. І багато дітей, які воюють якимись пістолетами, незрозуміло за що і від чого.
Там ще одна дівчинка з мільярдами.
Є лежать мертві чи сплячі дівчата, з яких ростуть такі довгі, довгі водорослі з квітками синіми на горі. Ну, всяке таке різне, досить цікаво відвідати. Але сто відсотків атмосферніше пропливати поміж скульптур, а не дивитись на них зверху. Тому що втрачається трошки суть.
А там як, дуже глибоко?
Глиб. Ну, там,
Метрів шість-вісім, мабуть, не менше.
ну, відповідно, що ти не можеш до самого низу піднирнути, того, що болять вуха і...
Може навіть до десяти метрів. Там таке кам'яне плато по колу, а посередині піщана така галявина.
Нічого собі.
І на цій галявині піщаній зроблені скульптури встановлені.
А Богдана, там, знаєш, що отам? Отам, на висоті. То мис Греко, там, де ми сьогодні були зранку, зустрічали сонце.
Зараз ми прийшли у парк кактусів в Агая-Напі.
І ще його називають парком скульптур, тому що тут є різні скульптури з каменя, з металу, з бронзи
І кактуси.
і кактуси.
І не тільки кактуси.
А це частина парку, де знаходяться скульптури в основному.
Давай, давай.
Це український погаскать.
Бодя, вставай з Пегасом.
Клас.
Да. Дубль два. Схід сонця в на мисі Греко.
А тато хоче кави випити. Ніхто не каже йому каву. Бачу. Бачу, тато. Тато мене знімає. Тут є музей.